Всім привіт! Давайте турнірити. У нас вже новий турнір розпочався. Ну що, от таку я поставила оборону. <laughs> Тупо пасивну. Я не знаю, що це буде, тому що в мене все одно оборона буде в Є. Ну, не знаю, вирішила так. Той буде різати, той буде блокувати, той буде, можливо, сповільнювати. Побачимо, що це буде. Поки що в мене оборона в С. А, до речі, я ще не знаю, я ще не вирішила, чи я буду показувати, чи я буду редагувати свою війну, тому що війна в мене пройшла тяжко. У мене вийшло зробити всього-навсього три шота, а далі в мене розбивчики. Ми гуляли проти орків. Ну, у нас вийшло виграти. Ми там в кінці хлопці молодці, зробили гарно там шоти і все. І ми змогли. У нас 0, орків 5 тапків лишилося. Ну, вони їх би все одно не врятували б. А де я там? А, в рейтингу зараз покажу, де я. Ой, десь я там далеко. Де я? Во, все на все 200 очків. Ну, не знаю, чомусь я і брала і слабших, і це на оцьому, якщо я правильно пам'ятаю, я розбилася. Дуже в мене тапки були тяжкі, довгі, в мене не виходило ні поля знайти, ніде нічого, тому що я ще не вирішила, чи я знайду сили, натхнення і час, і бажання редагувати свою війну. Зараз ще відкриємо скриню війни. Ух ти, навіть один амулетик. Три ключика. Ну, три ключика, то непогано. І 50 емок потрібних. Ну що, зараз можна піти зразу і когось зловити якусь трьошку. Бачимо, хто там буде. Ну, по-любому якась трієчка. Матільду. Я так хочу Матільду. Отець стук. Я так хочу Матільду. Вона в мене є на твінку. Вона мені така класна, але вона мені не хоче падати. Так, ну що, погнали. Багато трендю. Угу. В оригіналі? Чи там в цьому, в другому? В другому. <laughs> Кого тут беремо? Акула, яка буде файно бафати, так. Блін, кого сюди взяти? Ця ж відпружинює каку, правильно? Угу. Думала Келайл взяти, а це зараз від пружини, чи що тоді буде. Але все одно можна попробувати, тому що вона ніби там далеко. Блін, єдине, що, мабуть, тебе візьмемо таким. Так, і Кого сюди взяти? Якщо, наприклад, червоних, в мене є Джунаїд, в мене є Келайл. З приводу клика не знаю. Гармека, мабуть, ні. Якщо взяти когось з фіолетових, мені треба ударника. Ударника в мене немає. Пу-пу-пу. Ну, нехай отак. Що це буде? А хто знає, тому що в мене немає бафера тут. Нехай Рігард буде такий, тому що цей у нас по-любому буде ходити. Та Кедман. О, це не мій турнір. Я тут отримую кучу хрестиків, оборона в мене буде є, і швидше за все, що я буду гуляти до першого викупу. <laughs> Якби він хоча б не був так швидко. Ну що, попробувати зробити червоний кристал? Угу, буде. Це ще лікується по своєму талантові. Зарядили. Все на все, я зробила два хода. <laughs> І все, і зарядили. Ну що, нам на зарядку вистачить, так? То тоді будемо зриватися. Добре, того винесли. Зараз попробувати качку. Качку, да? Викидаємо тоді смаження. Але я навіть качку й не винесу, до речі. На метри не вистачить. Трошки я неправильно зробила. Мені треба було зібрати Тібуртуса. Можливо, це не зарядиться. Добре. Тепер погнав Тібуртус і аметрин на Х2. Яка ти жирна. Отак зробимо. Угу, добре. І все. Акула від'їхала. Ну, можна то попробувати зробити отак обережно. Ніби як. Давай тебе, мабуть, отак фіолами доб'ємо. Добили, добре. Блін, так не хотілося би Кіті заряджати. Може, червоні і фіолетові. Добре. Ти в нас ще цей друїд, міньйони випускаєш. Терпіть не можу, коли оце лікарі і ще мають міньйони, і їх попробуй вбити. Так, ще раз ця погнала. І добили. Ну, що можу сказати? Ура! <laughs> Я один шот маю. О, ну, ще оборона нормальна була. Так, клик. Аметрин. Ну, мабуть, сюди візьмемо синіх.
Так, синіх. Мабуть, просто Рігарда можна перевдягнути. Візьмемо Кирила, мабуть, в оригіналі. Отак. З приводу Соньки, мабуть, ні. Ха, в мене Азмія є. Чахла, чахла Азмія. Давай тебе, де ти там перевдягнемо, пан Рігард. Щоб бафи були, там ніби не так страшно все. А ну-ка подивимося, хто в нас тут. Ну, нормально. Попробуємо. Єдине прикольний цей турнір те, що він всі кольори. І тут можна крутити, вертіти і вибирати кого хочеш. Угу. Мене, мабуть, трошки не вистачає на зарядку синіх. Щось я провтикала, скільки в мене камінчиків було. Так, тепер то вистачить, але в нас клик зарядиться. Можна попробувати клика отак зробити і ще отак синіми добити. Можливо, йому там Йому не вистачило гадость. <laughs> Я не знаю, як по-іншому це назвати. Несправедливість. Так, тепер вистачило. Пані Аметрин, ви будете бити? Ну, бийте. Угу, далі. Погано далі. Що мені тут зробити? Куча червоних. Нічого не приїхало. От, блін, знала би, що там вийде таке комбо, Рігарда б нажала б. Ну, добре, ладно, все нормально. Так, робимо так. Бафаємося ще Рігардом, потім погнала Азмія, а потім Тібуртус. Неметрин на Х1. Да? Ну, можна попробувати її ще підзарядити чимось. Ухиляння. Єдине погано те, що у нас Мелендор вже хоче. Ну, він вже нам не страшний, тому що він лишився один. Ну, у мене всі заряджені. Ну, майже всі. Бафаємося, лупимо. Фіолетовими добиваємо. Турнір класний, тому що там під бафом, там воно так летить класно, але ж, <laughs> якщо я в поле і ти зарядився. Ух! Не хочу, і можна на іншу оборону, будь ласка? Тому що я лісів не хочу. Так, мабуть, сюди візьмемо червоних. Візьмемо Джунаїда, візьмемо Келайл. Отак, погнали.
Ріхарда в оригіналі, можливо, він відпружинить лісю назад ту її фішечку, синіх скільки. Можна скласти трійку червоних, але то мало. Тоді нехай зроблю так. Чому там сині не виїхали? Було би непогано. Заряджу я її, ну. Комбо наше все, їй богу. Люблю комбо. Ну і, в принципі, все. Вона зараз буде ходити. У мене нема зайвого ходу, наприклад, взяти трієчку там збоку, я її торкаю одним камінчиком, і вона заряджається. А її ще це підлікував. Ой, та цей притрушений. Щит мани. Так, щит мани то хорошо, значить зробимо отак. Трішечки мені не вистачає червоних. Нехай отак зробимо. Угу. І, мабуть, звичайно, зараз там у нас буде працювати Кедман, але я нехай зроблю отак і червоні в пустоту, щоб мені ці зарядились мої. Зараз зможуть пришити когось. Келайл бийте. Келайл, ну. Так, добре, там все нормально. А тепер можна, в принципі, сюди же і Джунаїдом, тому що там у нас воно броня порізана в цього була. Можна тепер ще взяти фіолетові, в принципі, отак. Тому що зараз медову, і вона ніби ядом плюється, якщо я правильно пам'ятаю. Так, тоді лікуємося, стукаємо Тібуртусом і попробуємо оцього добити отак. Якби ти ще не лікувався, бісить. Так, добре, це є. Далі. Червоних 0, фіолетових 0. Добре. Ну, це я її зараз не доб'ю. Наприклад, якщо я вдарю її метрин, так, і трієчка, ну, не трієчка, двієчка червоних їй нічого не дасть, то що це за все, що, мабуть, ми поки що метрин тримати будемо. Не...
Якби я знала, треба було бити. Ну, тут добре, все нормально. Погнали, все одно вже не їдемо туди. Угу, добили, добре. Так, далі. Беремо, мабуть, сюди. Х2, так, Х2 то непогано. Мені ще якби Тібуртуса взяти. Можна отак. Трошечки через комбо. Будемо його мати, воно морду там зірвати і буде Тібуртус. Угу. Ну-ну-ну. Скільки то в нас на Х3 по 300, 255? Ну добре, тоді заберемо тут морду і буде у нас ця на Х3. Угу, погнали. Що, нехай так. Ми, звичайно, без бафів, ми менше б'ємо. Ну, але нічого страшного. Так, добре, зробимо так. Потім он червоні будуть. Відроджуються. Нормально це? Все, там того доклювали і цього добили. Фух. Ну, щось довгі в мене тапки, в мене щось не виходить швидко. Ну, це якби, звичайно, бафери в мене там були, то да, було б швидше. Хто? Угу, Борис. Борис, так. Тоді беремо зелену. Зелену, зелену. Отак викинемо. Беремо сюди Мелендера. Швидше за все, що, мабуть, гензеля ми поїдемо. Будемо їхати такого. По одному. Стукати. Поле шик. Фіолетових 5 камінчиків на полі. Зелених. І все отак, все по краям. А там дещо мені треба, немає. Синіх багато. Мабуть, поки що не буду збирати. Мабуть, буду просто пробувати десь якось, можливо, через комбо. Ну, щось я не бачу для себе тут успіху поки що. Ще трієчка. Тут багато червоних. Нехай отак зробимо. Ну, кашрек нам не страшний. Страшний лише тим, що він буде затягувати бій.
Нехай тоді сюди отак зробимо. Можливо, зірвати ту морду червону. Блін, це ж якби не лікувався. Нехай зробимо так. Доб'єм чи не доб'єм? Мабуть, ні. Капець. Ну, добре. Це знімемо. Отак фіолетовими. Ти замучив. Доведеться тебе добити отак. Зараз ця когось мені заблокує. Давай Вегензеля, а то щитман, а? Обломінго. <clears throat> Так, добре, будуть зелені. То непогано. Але у нас зараз буде клик. Ну, клик то таке, в принципі. Ти ж б'єш по всім? Угу. Значить, будемо тебе блокувати. Будемо Гретель блокувати. І отак фіолами туди. Добре. Так, ну, в принципі, Тібуртус. Ну, добре, нехай вдаримо. Угу. І швидше за все, що візьму отак фіолетовий, можливо, цього Інгольфа, чи як його там звати, попробувати вдарити, поки в нього там броня зрізана. Так, капець. Так, добре, тут уже з двома лікарями розберемося, хоч буде довго. Угу. Зелені погнали. Ще аметрин взяти. Так, пан Клик. Зелених не бачу, взяти обережно, значить будемо зриватися. Чи вона заряджається? Ну, що ж уже зробиш? Угу, погнали. То стійкість, який він молодець. І знову стійкість. Ну, що ти оце так не по-людськи?
Аметрин, звичайно, непогано тим, що вона заряджається дуже швидко, але погано те, що вона не так багато б'є, як хотілося б. Ні, ну все одно вона класна. Вона мені дуже подобається. Тим, що вона диспелить, а потім лише б'є. Так, що маємо? Цікаво виставлена оборона. Фура, так. Це треба жовтих. Візьмемо жовто. Жовто. Мабуть, жовто-синіми. І поїдемо з Сонькою. Але я ще не можу вирішити, якою саме. Можливо, візьмемо її в... Де вона? В оригіналі. Отаку. Так, з приводу жовтих. Це у мене буде ти. Це буде ти і... Кого ще? <laughs> Кого взяти ще чахлика яку? <laughs> Ну, нехай так, попробуємо. Тут таким чином, як я оце міняю постійно кожного разу команди, головне не забуватися, якими кольорами я граю. <laughs> Бо то можна зробити. Можна ще одну трійку взяти жовтих. Синіх немає. Так, сині можна скласти в лісю. Тут щось дуже, дуже погане поле. Мені здається, тут буде гаряче. Нехай так зробимо. Ще одна трійка. Але так не хочеться лісю заряджати. Добили. Зараз буде підрізка мани. Блін, жовтих нема. І команда така собі. І мені щось не подобається моя тут ситуація на полі. Ще одна трійка. Так, ну нехай сюди зробимо. Не заряджай. Тепер, до речі, можна було би попробувати сюди вдарити. Можливо, вона заблокується. Якщо ні, буде гаряче. Не захотіла. Це погано.
Це дуже погано. І стійкість від зрізу броні, і все в неї відбулося. І я зараз двома синіми її не вб'ю. Па-па-пам, погано. Можна 2 по 3 взяти синіх, то мало. Це ж якби хоча б в пустоту, <clears throat> то так. Пом. Мені зараз хоча б лісю, наприклад, би добити. Інші будуть просто тичками бити. Нехай так. Зараз можна зібрати <clears throat> цього Кирила. Можливо, мені всіх не доб'ють, і я зможу відлікуватися. Так, а ну-ка отак зробимо. Угу, жовті. Жовті то непогано. Мабуть, сюди туманку пустю. Далі. Можна попробувати, до речі, як підказують, там, можливо, ще сині вийдуть. Побачимо, ну. Ні, я дуже багато хочу. Стійкість, стійкість. Ну що це таке? Ну, нікому нічого не подобається. Одні стійкості. <clears throat> Ну тоді що, нехай так зробимо. Тоді туди відправимо цю, нехай туманка. Ще он жовтих трохи взяти. Тихо. Попробуємо добити Уілбера. Добре. Так. Що, в мене тут навіть вийде що зробити? Тому що я вже було думала все. Нічого, ну, синь приїдь.
Щось той тапок тяжко. <laughs> Йде не хоче. Тут все бути все легко і чудово. Так, візьмемо ще воно цю, як її, туманку, так. Угу. Ну, де ти, мій камінчик? Нехай так. Буде трійка жовтих. Угу. Хай так. І ще от сині взяти. Мабуть, не доб'ю. Добре, вистачило. Фух, аж час почали рахувати. Ну, щось останній бій був тяжко, але сьогодні пощастило. Все вийшло зробити 5 шотів. Чому топ-1? Ні, тут ще ніхто не нападав в рейтингу я. Нічого собі. Ну, побачимо, як воно буде. <laughs> Тому що я думаю, що це не мій турнір. Оборона в мене стоятиме погано, ну там все побачимо. <laughs> Все, всім до камня, всім пока-пока.